Привіт, народ! Як ви там поживаєте? Сподіваюся, уже запаслися смачненьким і позитивом, аби провести цей суботній вечір разом з нами. Сьогодні ми відправимося до однієї цікавої місцини. Христина вон уже тепленький капелюшок надягла та причепурилася. Тож, вмощуйтеся зручніше, бо ми починаємо наші мандри.
Вітаю усіх, хто вмикає телеканал UA:SUMY кожної суботи, аби знайомитися із життям сіл Сумської області. Таку екскурсію для вас традиційно проводжу я, Христина Бондаренко. І сьогодні ми у Білопільському районі у селі Верхосулка. Чим славиться цей куток? Своїми людьми. Найзнаковіша персона – український письменник Олександр Олесь, який провів тут своє дитинство. Ну а далі будемо знайомитися.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна моя смереко.
Село Верхосулка знаходиться у Сумській області, у Білопільському районі. Було засноване у 1678 році переселенцями із правобережної України. Розташоване село на правому березі річки Сула. Тут мешкає 467 осіб. Орган місцевого самоврядування – Верхосульська сільська рада. У селі минуло дитинство українського письменника Олександра Олеся. Щось я перехвилювався, що аж тиск підскочив. Христино, де тут лікарня?
Не знала, що ти такий вразливий. Ну, ходімо. Це Верхосульський фельдшерсько-акушерський пункт. Сьогодні на господарстві Ірина. Працює тут близько року. Як взагалі люди у селі?
Добре, все, всі відносяться, допомагають, якщо чим є нам.
Фельдшерський пункт, на вашу думку, забезпечений всім необхідним, щоб приймати населення?
Ну, на даний момент забезпечений.
І скільки відвідувачів ось у середньому в день приходить до вас?
По-різному буває. Може і до 10, як у нас людний день, може менше. Ну, багато у нас визовів по домам. Більше стали бабушки, дідушки у нас так.
Оперативно працюють у цьому напрямку?
Так.
Знаєш, від погляду цієї чарівної дівчини мені аж полегшало, тож можемо продовжувати.
Свіже повітря – то найкраща панацея від будь-яких негараздів. Відведу я вас до особливого місця, де навіть дихається легше. Сула – то символ Верхосулки. Колись вона була широченною, сьогодні ж у кілька разів вужча через інтенсивну сільськогосподарську експлуатацію цих земель. Одначе це не заважає місцевим жителям приходити сюди відпочивати та насолоджуватися краєвидами.
Ми ось зараз виїхали на таку мальовничу місцину. Ось є якісь особливості у неї, окрім дійсно таких колоритних пейзажів і картин?
Особливістю, мабуть, є те, що і до цього часу верхосульці цю частину річкової долини нашої тихоплинної Сули називають пристанню. Це говорить про те, що Сула була судноплавною, і якраз по цих рукавах річки Сули колишні переселенці з правобережної України дісталися до оцих Богом даних місць і заснували нашу Верхосулку. Це одно. І по-друге, ця частина річкової долини знаходиться дуже близько до тих місць, де проживав малий Сашко, будучи у свого діда Василя. На цьому місці залишилися сліди від фундаменту, стояв будиночок. Скоріше всього, що це була контора Василя Пархомовича Грищенка. Малий Сашко з дідушкою частенько їздив і на будинок, приїздив у Загір. І от ми з вами трошки перейдемо трошки далі, побачимо каштан, який є історичною пам'яткою, пам'яткою природи. Бо так говорять верхосульці, що цей каштан був посаджений малим Сашко разом із своїм дідом.
Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля.
Не лише відпочити, а ще й води цілющої напитися можна у Верхосулці. У цих місцях проходило дитинство Олександра Олеся. І зараз ми крокуємо до однієї із верхосульських криниць. За повір'ями, у них цілюща вода. Зараз перевіримо.
Тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа.
По-особливому чиста та смачна. Так.
Ой, не біжи, вода, так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи, вода, так швидко, гей, гей, гей.
Особливо смак, так. І неймовірно чиста вода. Із природних джерел.
Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей.
Трохи відпочили, тепер на екскурсію соціальними об'єктами села.
Крокуємо до освітнього центру села, до школи. Пункт номер 1 – родзинка Верхосульського НВК – музей історії. У ролі екскурсовода уже знайомий нам пан Євген. Він колишній директор Верхосульського НВК. За сумісництвом той, хто ініціював створення музею історії. Тут про видатних земляків найголовніші події. Найбільша ж увага відомому земляку Олександру Олесю.
Оце вся експозиція присвячена якраз Олександру Олесю. У її оформленні велику допомогу нам подав наш земляк, художник, сумський художник-графік Володимир Ломака.
Має наш екскурсовод і видатні корені. Прапрадід пана Євгена був рідним братом Василю Пархомовичу, дідусю Олександра Олеся.
За словами самого Олександра Олеся, він народився в самій Верхосулці.
Так.
В самій Верхосулці. Ну, це зараз народжують при лікарнях, а тоді до мами, коло мами народжували. Але записаний він, звичайно, у Білопільській. У Білопіллі записаний, там у церкві, тому так і вважається скрізь.
Пан Євген розповідає, усі факти про село з оповідок бабусі. Шкодує тільки, що нічого не нотував, усе зберіг у пам'яті.
Перша церква була побудована ще в 1732 році, але вона проіснувала до 1792 року. Вона була дуже простої архітектури, нагадувала селянську хатку, і вона своє віджила. Тому Максимович виділив кошти і побудували другу церкву. А на місці старої церкви була кампличка, і вона зберігалася до 1932 року. Ця ж церква у нас проіснувала до 1929 року.
Нині церкви у селі немає, а на місці попередньої розмістився сільський клуб. Туди почимчикуємо трохи пізніше. У Верхосульському НВК навчається 45 учнів. Цього року школа відзначила своє 50-річчя. Серед родзинок навчального закладу – його колектив.
Дуже активні діти в художній самодіяльності, вони часті гості у клубі в нашому, працюють, свята ми проводимо так, як і в школі, залучаємо будинок культури. І наші діти – це непримінні учасники всіх свят, які тільки є в клубі, в межах села. І навіть виїжджають в район іноді, беруть участь. Діти, вони дуже люблять співати, танцювати, сценки різноманітні ставити.
До слова, стосовно художньої самодіяльності, пора б уже побачити, як відриваються у Верхосульці.
Сонячна долина, стежка спориша, І співа пташина, як моя душа. І співа пташина, як моя душа.
Дуже давно ми вже співаємо, співати любимо, ходимо сюди, їздимо куди, ну, куди хочемо, куди нас запрошують, <laughs> куди нас запрошують. Колектив у нас дружний, веселий. І це ще й не весь колектив. Просто сьогодні дуже так швидко, не всі поприходили.
А скільки у колективі вас співає?
Ну, скільки нас? 17 чоловік.
Так ви такі масштабні.
Масштабні. Ми масштабні.
Серед співочих пані Катерина, лікар зі стажем.
Ну, роботу я люблю, бо я люблю людей. І люблю я медицину, взагалі медицину я люблю. Понимаєте? Через це я багато проробила. О, я ніколи не жалію свого труда. Больний погукає ночі, я йду. Больний погукає 12 ночі, я йду. Погукає утром, я бросаю все, йду. Тому що я люблю цю професію, понимаєте? О, і навіть і співати хожу.
А як співається вам?
Ну, співається дуже хорошо, понимаєте? Ну як же погано буде співати, як отакий колектив хороший. О, ну, да. І частушки співаю, і все я вмію співати.
Співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
Що найскладніше у вашій професії? Ми вже почули, що ви її любите.
Найскладніше це коли визивають ночі і, понімаєте, такий якийсь случай тяжелый. Ну, інфаркт там, або гіпертонічний криз такий буває, або, ну, може, ще що, яка, понімаєте, такі, отаке. А так, я велосипедом катаюсь, да. Да. <laughs> Отакий у мене транспорт.
Керує усім парадом у Верхосулці сільський голова пан Іван.
А важко взагалі бути сільським головою?
Коли робота подобається, то я вважаю, що не дуже важко. Ця робота мені дуже подобається. Ви знаєте, моє таке складається враження, що я себе знайшов тут на цій роботі. Не все так просто, не все так легко робиться, але ж робимо все, що можемо.
Серед найбільших проблем села – дороги, віддаленість від районного центру, відсутність робочих місць. Що ж стосується молоді, вона тут активна і завжди готова прийти на допомогу.
Бистренько зібралися своїми пилками, своїми тракторами, приїхали ми, 300 метрів у нас було завалена дорога, ні маршрутка не повинна, ні хліба. Хлопці зібралися, бистренько все це вирішили.
Останній опорний пункт на сьогодні – Верхосульський центр надання адмінпослуг. У списку послуг – оформлення субсидій, передплата газет, відправка посилок, оформлення пенсій, страхові полюси, ліки на замовлення, оплата комуналки, відправка листів, доставка пенсії додому тощо.
У нас дві доставочні дільниці. Одна доставочна дільниця по Верхосулки, по цьому селі, і друга доставочна дільниця. Сюди входять Куресово Мошарі, Сульське, Валіївка, Лохня і Мукіївка. Оце такі об'єми, ну, великі для листоноші.
Цікаво, чи вийде листоноша з мене? Є нагода перевірити.
Щоб ви розуміли, я зараз на себе буду приміряти роль листоноші.
Порш Панамера, я плачу Порш Панамера, холера Порш Панамера, я хочу Порш Панамера, всього лиш Порш Панамера. Короче.
Ну що, листоношою задоволені?
Задоволені листоноші.
У Верхосулці час минув непомітно. Подорож вийшла на 5 з плюсом. Та от діти, здається, не прийняли мене до своєї компанії. У наступній серії сільських мандрів.
Вліво тяни. Вліво, вліво, вліво. Отуди. Прямо, право, право. Право.
На гусей, на гусей. От тепер на пасічника похожий. Так, ну що?
Пасічник.
Да.
Стой, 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 стой. Нет. Стой, стой, стой. Чого вони убігають? О, Господи. А вы что? Они не утопятся.
Не пропустіть.